Куди ми били і як ми били по території Російської Федерації. Ну, з кадрів ось таких почнемо.
Бля, где она?
Вам взагалі зрозуміло, що це було? Тому що я таки і не можу зрозуміти, якщо чесно. Тобто якийсь, ну, не знаю, зараз жартую, що там з Марсу атакували вже Москву. Це Москва, Підмосков'я, друзі, насправді. Не зрозуміло, якої форми. Ну, ми бачимо, якої форми, там круглої форми такої, да, пласкої якоїсь. Літальний об'єкт. Що це за літальний об'єкт, не зрозуміло. Не гелікоптер, не безпілотник. Що це було? <clears throat> Ну, важко сказати насправді, але давайте далі покажемо вам те, що там відбувалося, тому що, ну, кадрів сьогодні безліч з Москви, Підмосков'я.
Во-во-во-во-во.
Там какой-то вертолет.
Мама, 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 вон.
Да, полетели красные штуки, вертолет.
Я сейчас матом тут обру.
Ну, так, якісь штуки полетіли, а що це за штуки, не зрозуміло. Ну, от загалом. Пишуть про те, що це наші модифіковані безпілотні літальні апарати. От вони саме атакували Калузьку область і Підмосков'я. Відбулося це сьогодні вночі. І що відомо, зокрема, були атаковані аеропорти Внуково в Москві і Калузький аеропорт. Вони закривалися, друзі, за планом килим або ж ковер по їхньому. Загалом росіяни звітують про 42 збиті БПЛАшки разом із Курськом, Брянськом і Білгородом. Ми чекаємо на підтвердження, чим збивали, не? Цього разу від Сил оборони. І доброго ранку, Україну, дописує людина, в пабліку якої я читаю цю інформацію. Але давайте я ще от буду вам демонструвати, зокрема, ці кадри з безпілотником і щось розповідати. Подивіться, як збивають. Зі звуком просто краще було ввімкнути хоча б на декілька секунд, щоб ви просто зрозуміли, як їх збивають, щоб ви почули цей характерний звук. Ну, от безпілотники запустили, а їх таким чином збивають. Я вам скажу, що у нас технологію збиття безпілотників росіяни перейняли, звичайно ж, у кого їх переймати. І я вже сказав, що Московську, Калузьку область атакували безпілотники. От відео також продемонстрували, друзі. І що ще відомо? Значить, що ще відомо, що ще відомо? Безпілотник знищено в підмосковному Наро-Фомінську.
Зі слів місцевих, близько 22:30 вчорашньої ночі, вони почули схожі на постріли звуки. Ну, от я вам демонстрував ці звуки. Люди бачили, як дрон летів зі сторони мікрорайону Південний в напрямку району Красна Пресня. Що? Також у Внуково о 23:05 зняли план ковер, він же килим. Ось це те, що відомо, друзі, коли ми говоримо про обстріли території Російської Федерації, зокрема Калузької і Московської областей. І ось таку пожежу ще хочеться вам показати, тому що не лише ж там єдиними безпілотниками. А ось пожежа.
Ого.
Це станом на ранок сьогодні пожежа в торговельному центрі Грінвіч, як повідомляється, попередньо на даху поряд з ось цією витяжкою загорівся електрощит, і зі слів очевидців, густий дим від даху, з космосу можна цей дим побачити, тому що добряче там воно палає, дивіться, густий чорний дим.
Ничего себе, ё-моё. Ого. Ничего себе, ё-моё.
ТРЦшка горить в Росії.
Ничего себе, ё-моё.
Міноборони Росії повідомляє, що знищили 48 безпілотників над російськими регіонами. За даними відомства, по 13 безпілотників були збиті над Брянською і Курською областями, 12 над Калужською областю, значить, по 4 над Білгородською областю і окупованим росіянами Кримом, по одному над Орловською і Московською областями. В Брянській, Калузькій і Орловській областях обійшлося нібито без постраждалих і наслідків. Комерсант з посиланням на очевидців пише про роботу ППО в підмосковному Наро-Фомінську, я вам про це повідомляв. Попередньо було збито безпілотний літальний апарат. Так звана влада тимчасово анексованого Криму, Курської області, Білгородської про наслідки не повідомляли. Ну ось, друзі, така історія. Така вам свіженька викладка станом на ранок, на 10 квітня, 9:12 зараз. Тому будемо рухатись далі і будемо говорити, зокрема, про інше, про різне. І, напевно, я хотів би почати з інтерв'ю пана Сирського, так, який вчора дав інтерв'ю Соні Кошкіні, там дуже багато чого цікавого сказав. Про це ми зараз будемо з вами говорити, друзі. Тому продемонструємо декілька його світлин і почнемо розбирати головні тези, оскільки є що обговорювати, є на що звертати увагу. І я вам можу сказати, що загроза, вона не просто там кудись зникла, так, тому що вже хтось у виборах, хтось там ще десь, а загроза навпаки лише там загострюється, вона набертає обертів, на превеликий жаль. Тому поїхали. Значить, в першу чергу хочеться повідомити таке.
Сирський каже, що декілька днів тому Україна вразила дроном російський бомбардувальник Ту-22М3. Цікаво, я так зрозумів, що мова про те, що тушка сіла, а тушка коштує десятки мільйонів доларів, щоб ви просто розуміли. Бо дрон, звичайний дрон коштує просто десятки тисяч. Так от, декілька днів тому цим дроном ми вразили Ту-22М3, який сів на посадку. Далі він каже про те, що відбудуться навчання «Захід-2025», і вони відбудуться в Білорусі. Ці навчання будуть організовані росіянами і білорусами. І він, пан Сирський, говорить про те, що усі навчання мають якусь мету, і одна з таких цілей – це приховане створення угруповань наступальних військ. Ну, а тепер, друзі, давайте подумаємо, чи можуть вони, себто росіяни, напасти на Україну? Ну, звичайно, можуть. Ми згадуємо слова президента, який не так давно казав, що вони готують, росіяни готують наступ з Білорусі, вони будуть лякати європейців, вони будуть лякати нас. Незрозуміло, чи вони зайдуть на територію країн НАТО, чи вони зайдуть на територію України. Ну, ось тепер фактично ми спостерігаємо, що вони дійсно готують навчання, і не виключено, що ці навчання будуть використані проти нас, коли ми говоримо про маскування. В 2022 році також були навчання. Ми пам'ятаємо, що вони там підвозили резервну кров, ми пам'ятаємо, що вони підвозили техніку, вони скупчували війська, вони розповідали про те, що вони займаються навчаннями, а в дійсності вони просто готувалися до інтервенції, і вони її здійснили. Київ за 3 дня тоді у них відбувся, як ви пам'ятаєте. Ну, жарти жартами насправді, так, але ж тоді дуже багато людей загинуло. Зараз продовжує гинути, але тоді також в рамках їхнього ось цього так званого бліцкригу, який не вдався. Але тут про що хочеться сказати, я вже дещо заплутався. З однієї сторони, ми чули Зеленського, який казав, що буде наступ з росіян. З іншої сторони, ми чуємо Сирського, який каже, що росіяни зараз вже почали наступ на двох ділянках. Що це за ділянки? Це Харківська область і це Сумська область. Тобто, за словами Сирського, росіяни вже почали там наступ. Тобто, слова Зеленського і слова Сирського тут збігаються. Але є одне але. Значить, я вам цитував пана Веніславського, народного депутата України, представника профільного комітету, який сказав не так давно про те, що наступ росіян – це лякалка Росії. Це лякалка Росії для Заходу, ніякого наступу не буде. З іншої сторони, ми чули, зокрема, Тимошенка і Костенко, народних депутатів. Тимошенко, знаєте, хто це така? Костенко, хто не знає, нагадаю, військовослужбовець, який і зараз воює, і народний депутат України від фракції «Голос», і секретар комітету з питань нацбезпеки і оборони. Це не просто так. Розумієте, так? Плюс кіборг, це людина, яка захищала Донецький аеропорт. Я до чого це все? До того, що і Тимошенко, і Костенко сказали, що вибори будуть, вибачте, що перемир'я відбудеться в кінці травня.
Це друга позиція. Є третя позиція Дональда Трампа з заокеанських наших партнерів, колег, союзників, які про що кажуть? Про те, що Україна і Росія як ніколи близькі до миру. І тому ми маємо декілька позицій. Перша позиція влади в обличчі, ну, в особі президента і Сирського, які кажуть, що буде контрнаступ, і дійсно цей контрнаступ починається. Друга позиція – це народні депутати, які чомусь переконані, що перемир'я буде в кінці травня. Третя позиція Трампа, який живе в своїх ілюзіях, в своєму світі вигаданому, і каже про те, що ми всі рухаємось до миру. Четверта позиція Росії. Що робить Росія? Росія контратакує, Росія скупчує війська і зараз ще й на Запорізькому напрямку, тому що не тільки Харківський і Сумський вони вже активізували. Є, до речі, підозра, я з Федоровим спілкувався, Юрій Федоров, військовий експерт, який каже про те, що на Оріхівському напрямку мені не подобається, що там відбувається, оскільки росіяни продовжують скупчувати там війська. Це означає, що вони можуть ще й третій напрямок задіяти. Тобто є чотири різні позиції, хтось говорить про мир, хтось говорить про якісь вибори, а я вам завжди, друзі, кажу про те, що нам потрібно готуватися до війни і до довготривалої війни, тому що це довготривала війна на виснаження. Можливо, я когось втомив своїми фразами, але я бодай, аргументую їх. Тому, друзі, давайте рухатись до інших заяв Сирського, що він ще сказав. Він сказав, що наші війська продовжують розширюватися в напрямку дальнього ураження в рамках Deep Strike, збільшуючи кількість, масштаби і можливості вже досягнуті 1700 кілометрами. Далі він заперечує інформацію New York Times, що під час контрнаступу в 23-му році він забрав бригади з півдня для наступу на Бахмут. Він каже, що так, ми провели наступ південніше Бахмута, але ж ми проводили наступальні дії двома бригадами зі складу угруповання. Якби ми мали 5 бригад, я думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені. Ну, ви знаєте, що видання New York Times вийшло з величезною об'ємною статтею. І я вже розповідав вам, друзі, про неї. Рік над цією статтею працювали журналісти, тому матеріал серйозний. Там не все, наскільки мені відомо, от я спілкувався з багатьма спікерами, які коментували це і поза кадром цю статтю. Ну, ось вона. І вони казали про що? Про те, що не все там сходиться, але от в цій статті було сказано, що там були суперечності між Сирським, Зеленським, і ким, і Залужним, і от не могли вони визначитись, куди йти, як іти. Американці одне радили, ці думали про інше. І от сталося нібито так, як сталося. Там 5 бригад віддали Сирському, той пішов на Бахмут, і нічого з цього не вийшло. Ну, от Сирський відповів в LBUA, в інтерв'ю LBUA, що такого не було.